Дуже сумно, тому що, ну, знаючи ситуацію ту, ну, про той випуск, який ми говоримо, що я точно знаю, що ті смерті були, і це велике горе для сімей. Тобто ти підозрюєш, що ці всі історії там зі смертями, з трагедіями, які трапляються в сім'ї, це, ну, часто не вигадки, ну, не знаю, наскільки там вигадки чи не вигадки, і що в людей реально це горе. І я розумію, чого... В принципі, я не осуджую тих людей, які там йдуть і вірять в це, вірять, типу, в екстрасенсів, вірять, що їм допоможуть там вищі сили, тому що людина в відчаї, людина, яка вже не знає, на що їй думати, людина, яка вже там погрузла в своїй печалі, в безвиході і так далі, вона, власне, і, ну, типу, власне, це так і робиться. Мені дурні оті штуки почали приходити в Тіктоці, тому що мені було в той період дуже сумно, і тепер я вже не можу це все відлайкати і так далі. Того, типу, я можу зрозуміти, що люди з найбільшими оцими проблемами, ну, з набагато більшими, ніж там просто сумно, реально можуть йти на якісь отакі кроки, вже думати про якісь вищі сили.
Оце трансформація.
І, можливо, навіть вони потім якось заспокоюються. Може себе, ну, це як ефект плацебо, ніби вони думають, що, ну, не знаю.
Та, може, сприймають вже, можливо, екстрасенсів як останню надію, і коли вони приїжджають і хоч щось, ну, таке наближене чи узагальнене кажуть, люди справді заспокоюються. Тому що коли поліція там безсила, там ще там різні фактори, а там мама, наприклад, знала, що її син, ну, не був алкоголік. Кажуть, що він там помер від
Угу.
Від цирозу печінки.
алкогольного отруєння або від цирозу печінки.
Так.
Та. І, ну, насправді, та.